Постачальник подарунків для сумських поліцейських Петро Шот, волонтер, який співпрацює із закордонною організацією.
Це злучений україно-американський допомоговий комітет, організація, яка допомагає не тільки з початком повномасштабного вторгнення в Україні, дуже багато допомагає на всіх фронтах. Це починається як від військовослужбовців, так само і закінчуючи цивільним населенням, поліції в тому числі.
Угу. Зрозуміло.
Тобто рука допомоги подається кожному, хто потребує цієї допомоги.
Цього разу україно-американська діаспора привезла берці дівчатам-поліцейським, адже правильно підігнані форма та взуття забезпечують комфорт і ефективну службу.
Я, як інспектор сектору зв'язків з громадськістю, завжди говорю про те, що люди не завжди правильно розуміють, що таке гендерна рівність, і думають, що якщо дівчата служать в поліції, вони мають служити на рівні з чоловіками, відтискатися по тій же кількості разів і так далі, носити одну і ту ж форму, але насправді все ж таки фізіологія жіноча і чоловіча, вони відрізняються. Якщо ми будемо брати в розрізі одягу, наприклад, то форма, звісно, набагато приємніше, комфортніше і ефективніше нести службу, якщо дійсно вона підігнана під жіночі форми, під жіночу ніжку і так далі. Тому ми дуже-дуже вдячні вам.
Жінки-поліцейські оцінили якість та зручність наданої допомоги.
Мені подобається, що вони тендітні на нозі, мені зручно.
Дуже дякуємо, зручні, будемо використовувати в роботі, буде зрозуміло вже більше, однак дуже вдячні вам за таку допомогу.
Ми ж зв'язки з громадськістю.
Разом з Петром Шотом також приїхали волонтери-канадійці Дейв та Патриція з містечка Едмонтон. Ціль їхнього приїзду – щоб люди побачили, що Україна їм не байдужа і вони нас підтримують не лише на словах. Це була вже 18-та поїздка Дейва в Україну, у Патриції лише перша. Їхній приїзд і організація допомоги для українців – власна ініціатива, незалежна від урядових організацій. Найкраща винагорода, кажуть, бачити вдячних українців, якими вони захоплюються. На знак подяки канадійці одержують зворушливі емоції від громадян нашої країни, які отримують їхню допомогу.
Те, що ви бачите в очах хлопців, коли ви їм привозите допомогу, що вони до вас сміються, вони раді і вони дуже хочуть пожати руку, це номер один, що нас годує.
When you look into the eyes of the guys who are getting the equipment, the smile back from them, <clears throat> the gratitude from their heart, the handshake, this is
Підтримка закордонних друзів дуже цінна для України, адже завдяки цьому наближається наша перемога. А ще важливо, що вони на власні очі побачили нашу країну та наш незламний народ. А дівчатам-поліцейським тепер буде комфортніше пильнувати порядок на героїчній Сумщині.